Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивись на кошару. А-а-а. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Завдяки тобі можу посміхати, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Перша ялинка, такі цінні спогади.
Дякуємо за теплі підошви, це як називається, ці, коротше, стельки, стелечки, да, коротше, за носочки, за смаколики. Всім хлопцям, дівчатам нашої, нашого любимого міста Харкова, всім велике дякую.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!